Морпіх із Волині Олександр Гаврилюк проходить реабілітацію після поранення, яке отримав на бойовому завданні. Каже, він із командою військових Angry Birds виготовляє дрони різного типу, показує відео виконання з одного з військових завдань.
Ну, ось якраз вибух був, нанесений удар. Наносимо бойову роботу по ворожих корабликах, які ми, росіянці, використовували їх для перекидання свого особового складу через річку Дніпро.
На службу Олександр Гаврилюк пішов торік, у липні. Каже, за цей час їхня команда розробила п'ять видів безпілотників. Найдалі вдавалося залітати у тил ворога на відстань тридцять кілометрів. Поранення отримав на бойовому виїзді місяць тому.
Прилетів ворожий дрон, зробив перший скид. В момент скиду я вигукнув, ну я його почув, вигукнув повітря, побратими попадали, я теж. Після другого вибуху отримав осколкове поранення в колінний суглоб. Почав вибиратися з позиції. Планую ось зараз чим пошвидше стати в стрій.
Розповідає про останню розробку, роботу якої показував на відео.
Назва в нього Backfire К один. Це тактичний Б П Л А радіусу до, до тридцяти п'яти кілометрів з корисним навантаженням п'ять кілограм. На сьогоднішній день прицілюється він в рамках там, два на два метра.
Особливістю виготовлення безпілотника є автономна робота.
Ворог вираховує позиціонування, якщо ми керуємо, маємо керування і зв'язок з дроном, вираховується до трьох хвилин. Ще три хвилини вони наводяться і наносять удар, тобто шість хвилин. За цей час ну, нереально зібратися і поїхати з позиції. У нас він працює автономно. Ми приїжджаємо на позицію, його запускаємо, згортаємо установку і їдемо. Тобто він далі виконує всю роботу в автоматичному режимі. Потім він, відпрацювавши, повертається назад.
Розповідає, виготовили шість безпілотників Backfire К один.
Наша команда складається як з військовослужбовців, так і з волонтерів. Назва навіть нашого загону, нашого підрозділу Angry Birds, що в перекладі означає «злі птахи», тому що ми дійсно злі у відношенні до ворога. Ось, е- крила та лють, ось наш девіз.
Надалі, каже морпіх Олександр, працюватимуть над виготовленням ще десяти таких безпілотників. Частину деталей закупили, частину допомагають дістати волонтери. Говорить, у своїй службі керується принципом «Працюй так, аби щодня наближати перемогу України». Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.